Хмельницька команда з мажорет спорту – чемпіонки Європи. Мажоретка – це дівчина, яка танцює із паличкою. На перший погляд справа нескладна.
Сказати, да, ну можна сказати, що
Що не просто.
Паличку, якою крутять дівчата, називають батон. Вони бувають різними за розмірами.
паличка має мати довжину руки.
Коштує одна така паличка п'ятдесят євро. За правилами мажорет спорту підкидати її потрібно мінімум на чотири метри, а потім ще й зловити. Якщо не вдасться, суддя одразу зніме бали, але це далеко не найгірше.
Мені один раз в голову прилетіла паличка, це е, сусідня.
Для таких випадків у тренерів є свій рецепт.
Пакетик спеціально для синців, він заморажується. Да.
Ансамблем «Альфа» керує подружжя професійних танцюристів. Вони так захопилися мажорет-спортом, що навіть костюми для своїх дівчат шиють власноруч. Навчання та подорожі і все безкоштовно. Дивіться за мить. Хмельницький клуб розвитку – молодіжна організація. Її учасники роблять усе, аби місто стало більш привабливим для туристів, чистішим та сучасним.
Це школа практики.
«Твоя країна» – один із найуспішніших проєктів цієї організації. Створили його для студентів зі всієї України, аби вони могли приїхати на екскурсію до Хмельницького безкоштовно.
двадцять українців, молодих українців приїхали до нас в місто, де ми їх поселили, де ми їх годували.
Подібні ідеї народжуються тут, у тісному приміщенні. Молодь вигадує нові фестивалі для міста, екопроекти і не тільки.
Ми даємо е, такі детальні, конкретні знання, як працювати з владою, як шукати ресурси і кошти для твоїх ідей.
Крім цього, хмельничани тут можуть вивчити англійську мову, основи журналістики та пройти школу лідерів. Усе безкоштовно. Дивіться далі. Цілий театр одного актора. Монотеатрів в Україні усього два, один із них у Хмельницькому. Тут на сцені завжди грає лише один актор.
Ось вам сонце, сказав чоловік з кокардою на кашкеті і витягнув п'ятака, схожого на сонечко.
Володимир Смотритель – професійний актор. Вісім років працював у театрі юного глядача в Києві. Потім переїхав у Хмельницький, де і вирішив створити власний монотеатр.
Це і є чудо цього камерного театру. Коли ти нікуди не сховаєшся.
Володимир тут і актор, і режисер, і навіть адміністратор. Іноді він продає квитки на власні вистави.
Я знаходжу в цьому дуже гарне спілкування.
Театр існує вже майже двадцять три роки. За цей час тут мало що змінилося. Старі плакати на стінах, телефон раритет та касетні магнітофони. А просто зараз ми покажемо, де вчать малювати святих. У домашніх тапках з чистими думками і мовчки так пишуть ікони. Свої роботи учні цієї школи створюють по-особливому. Під руку ставлять спеціальну дерев'яну дошку, бо до ікони торкатися можна лише пензлями.
Розуміти, що перед тобою не просто картина, а що святі перед тобою.
Олексій вже дев'ять років займається іконописом. Каже, його хобі подобається далеко не всім, але хлопець на таке не зважає. Викладачка школи пояснює, все завдяки вірі.
Без віри тут, віри в Бога тут, ну, ніхто не затримується.
А вже завтра ми побачимо, як створюють килими для всієї України, Європи та Америки. Розшукаємо унікальний музей фотомистецтва та поборемось із олімпійською чемпіонкою з вільної боротьби Іриною Мерлені. Не пропустіть «Мій путівник Хмельницький».